Про зроблене за робочий тиждень на апаратній нараді звітували комунальники. На рахунку міськсвітла десять спиляних дерев, розчистка електроліній по вулицях Боброва, Котляревського, заміна електроопор поблизу перехрестя Київської, Андріївської. Основні зусилля зосереджено на усуненні недоліків на лініях електропередач. Підприємство на сімдесят відсотків готове до запуску зовнішнього освітлення у Прилуках.
Є розпорядження нашої районної військової адміністрації про те, що ми на розгляд на органів місцевого самоврядування про включення вуличного освітлення. Будемо включатися там з двадцятої години до, до закінчення і до початку комендантської години, до двадцять третьої години. Можливо, це взяти саме комендантську годину, тільки комендантська година в четвертій годині вранку завершується, включати.
В місті з двадцятої до двадцять третьої години освітлюватимуться і зони відпочинку в мікрорайонах. Також комунальники працюють над встановленням двох нових світлофорних об'єктів по Костянтинівській, Котляревського та по вулиці Боброва.
Плати по остальним, що не працюють, відправили.
Угу.
І доручення було там перевести, щоб світлофори в один час. Половина у нас, я що хочу сказати, у нас п'ять штук йдуть харківських і п'ять чернігівських. Ну, поскольку в Харкові тяжело там дозвонитися невозможно, зараз війна, все остальне, ми перезвонили на Чернігів. З сьогоднішнього дня виходить працівник, який займається іменно переводом світлофорів, передає нам флешку в ближайшее время, і ми з ними спілкуємося і переводимо по, по під харківські світлофори.
Угу. Угу.
В ході апаратної наради міський голова Ольга Попенко дала доручення міськсвітлу щодо розширення переліку встановлення нових світлофорів та заміни тих, у яких закінчився строк експлуатації.
Вже ми починаємо розглядати бюджет. Давайте планувати. Можливо, тут у нас на вулиці Незалежності, перехрестя Київської, Коптєва, і замінити на новий сучасний світлофор із відліком часу. Ми розглядали разом з поліцією питання облаштування світлофорного об'єкту по вулиці Київська і з перехрестям Садова. Запитів було багато і просять там встановити. Пошукайте ці рекомендації, щоб ми показали це, ці листи депутатам. Давайте планувати. Давайте планувати на наступний рік.
Серед основних завдань комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» – перевірка внутрішньобудинкових мереж, підготовка житлового фонду до опалювального сезону. З ста сімдесяти дев'яти багатоквартирних будинків, що перебувають на обслуговуванні підприємства, вісімдесят відсотків перевірено. Проведено відповідні ремонтні роботи. Паралельно житлобудівці щодня прибирають прибудинкові території, ремонтують дахи, під'їзди.
Це настільки серйозно прийти у кожному будинку, перевірити всю систему, це дуже серйозно.
Да.
І ця робота повинна, про таку роботу треба говорити, бо це дуже серйозно. А якщо люди говорять, от не ремонтують дах, послуги не обрали, а от дах треба ремонтувати. А я запитую, у вас же обслуговування де внутрішньо... Ну то що?
Ну да, багато таких проблемних, да, питань.
Вони навіть не помічають про те, що це, наскільки це серйозно, наскільки це серйозно підготувати, бо це відповідальність велика до опалювального. Тобто на сьогодні десь вісімдесят відсотків будинків вже готові.
Да.
І ви до опалювального періоду встигаєте всі будинки подивитися.
Звичайно, да.
Зрозуміло. Ну, у мене питань немає. Я бачу, роботи багато ведеться. Зрозуміло, що майже сто вісімдесят будинків і щоденно їх обслуговувати Немає такої можливості, немає. Але робота ведеться.
Серед основних обов'язків комунального підприємства «Послуга» – вивіз твердих побутових відходів. Восени робіт збільшується в рази.
В більшій своїй частині це не побутові відходи, а саме залишки рослинного походження, які, ну, всі мешканці бачать і е, навколо контейнерних майданчиків, і особливо е, приватна забудова.
Директор комунального підприємства «Послуга» Руслан Ніязов зазначив, в осінній період роботу комунальників суттєво розвантажує використання компостних ям мешканцями приватного сектору.
Хоча б такі бур'яни, ну хай там гілки якісь там, можливо, трошки попалять, але компостування, воно було, є і буде найбільш дієвим способом зменшення об'ємів вивозу сміття, тобто це невеликі вкладення, це якийсь метр на метр обгороження або ямка, складуєте туди бур'яни, ви отримаєте стовідсотковий компост через там рік з таким закликом. Ну, зараз палять менше, звичайно, бояться, але ж, ну, треба з цим щось робити, тому що особливо зараз у нас вийшла з ладу оця велика машина КАМАЗ, і це додаткову ми техніку залучаємо, а в цей складний час, ну, це надзвичайно великі затрати.
На сьогодні комунальне підприємство «Послуга» стабільно працює, в тому числі вивозить сміття від населення та суб'єктів господарювання. Слід зазначити, що тарифи на цю послугу чи не найнижчі в області.
Ми сплачуємо, ну, багатоповерхова забудова двадцять один двадцять три гривні. Для порівняння, місто Ніжин сплачує сорок три гривні за квадратний, ой, за кубічний метр.
В ході апаратної наради керівники комунальних підприємств отримали відповідні доручення міського голови щодо виконання першочергових робіт для забезпечення потреб населення.